А що, якби один укус забороненої їжі дав би вам силу розмовляти з кожною твариною на землі? Приготуйтеся бути враженими найнедооціненішою казкою Гріммів, яку Дісней ніколи вам не розповідав. Слуга виявляє таємницю, яка змінює все, і повірте мені, те, що станеться далі, залишить вас безмовними. Уявіть собі, ви вірний слуга в королівському замку. Щодня король їсть із таємничої накритої страви, один. Ніхто не знає, що всередині. Ви б заглянули. Ви б наважилися. Наш слуга не міг встояти. Під цією срібною кришкою білий змій. Але ось тут стає божевільно, він бере лише маленький шматочок. Раптом він чує цвірінькання, але зачекайте. Це не просто звуки птахів. Вони ведуть повноцінну розмову. Ви можете уявити, як ви ходите на вулицю і чуєте, як кожна тварина пліткує про вас. Саме так і сталося. Птахи скаржаться на своїх сусідів, мурахи обговорюють своє навантаження, риби сперечаються про погоду, це як власна соціальна мережа природи. Але з великою силою приходить велика драма. Чи не так? Коли зникає перстень королеви. Вгадайте, кого звинувачують? Нашого слугу, що їсть змія. Який невдалий час. Ось тут ці розмови з тваринами рятують становище. Качка буквально зізнається, що проковтнула перстень. Я маю на увазі, кому потрібні детективні шоу, коли у вас є балакучі водоплавні птахи, що розкривають злочини. Тож що робить наш герой з цим неймовірним даром? Чи стає він першим у світі мільйонером-шептуном тварин? Ні. Він вирушає у пригоду. І ось тут стає ще краще. Три риби, що потрапили в очерет. Він їх рятує. Мурашник, який ось-ось розтопчуть. Він його захищає. Пташенята ворон, вигнані зі свого гнізда. Він годує їх власним конем. Так, ви правильно почули, він жертвує своїм конем, щоб годувати пташенят. Ось це відданість. Але ось прекрасна частина, кожна тварина, якій він допомагає, обіцяє відплатити йому. І, як у справжній казці, вони абсолютно це роблять, коли йому потрібно виконати неможливі завдання, щоб завоювати руку принцеси. Хто з'являється? Його команда тварин. Риби, що пірнають за золотими каблучками, мурахи, що сортують гори зерна, ворони, що дістають золоті яблука, це як мати найкращу надприродну цільову групу. Це змушує вас задуматися, а що, якби доброта справді була суперсилою? Тож наступного разу, коли ви побачите тварину в біді, згадайте білого змія. Хто знає, та білка може колись врятувати вам життя. Чи вразило це вас? Тоді тисніть кнопку «Подобається» та підписуйтесь, щоб отримати більше забутих казок, які змінять ваш погляд на світ.